OmTV U A про головне.
Историю там пытается обвинять Путина, что Путин якобы Россия использует этот перехват для того, чтобы дискредитировать Германию, вносить разброд и шатание в германские политические силы.
Бійці шістдесят третьої бригади Збройних сил України
Сначала срочные новости.
поділились відео роботи своїх наземних безпілотників «Камікадзе», які заїжджають на позицію ворога, а потім підривають там великий заряд. Це досить цікава та потужна зброя, хоча й з набагато більшою кількістю обмежень по місцевості, на якій вона використовується. Однак можна очікувати, що, незважаючи на складності та обмеження, використання таких безпілотників теж невблаганно буде зростати.
Чому саме зараз президент Володимир Зеленський підписує ось цей закон, який майже рік чекав на його підпис, і що дасть зниження з віку призовного з двадцяти семи до двадцяти п'яти років? Пане Ігоре, давайте з вас почнемо.
Ну, я думаю, що причина підписання зараз, вона очевидна. В минулому році він не сильно виграшно, мабуть, виглядав з точки зору рейтингів, з точки зору реакції суспільства. А зараз ситуація змінилася, і за великим рахунком нема куди діватися. І тому його прийшлося підписати. Тут, звичайно, є такий момент, що президент взагалі такі речі повинен робити набагато більш оперативніше, це навіть визначено в діючому законодавстві. Але, бачите, тут знайшли такий механізм, якби вето не накладають і не підписують. І він там собі майже рік може спокійно лежати. Але оскільки зараз окремий закон, по суті, прийняла Верховна Рада, внесені відповідні норми ще в закон про мобілізацію, які будуть голосуватися, я думаю, що в Офісі президента, мабуть, порахували, що вже не буде такого е- суспільного резонансу, який буде спрямований саме проти глави держави. Тобто він якби не сам виступає, знаєте, таким фінальним якби гарантом цієї історії, а він, по суті, вже там після Верховної Ради, після довгих роздумів е- приймає таке рішення. Що він повинен змінити? Ну, розумієте, тут питання ж навіть не в зменшенні чи збільшенні там віку призову. Питання в тому, як буде тривати цей відбір, як взагалі, за якими критеріями взагалі він буде відбуватися. І важливо дуже момент, наскільки він буде справедливий. Це ж важливе дуже уточнення. Да? Ви можна, знаєте, до вісімнадцяти років зменшити, а можна навпаки підняти до тридцяти. Але якщо у суспільства будуть певні питання щодо процедури, скажімо, да, от того, що там відбувається, то як би в який бік би ти це не зменшував чи не збільшував, ну воно не дасть того результату, на який ти розраховуєш. Я так розумію, що сподівання йдуть на те, що в комплексі от всі ці різні закони про електронний реєстр там і багато інших, плюс закон про мобілізацію як фінальний документ, ну він якби унормує всі ті процедури, які ми на сьогоднішній день маємо, і до яких, ну, є певна кількість питань.
Чи може слугувати, скажімо так, підписання цього закону і е, інформація самого Володимира Зеленського, що травень-червень Росія планує розгорнути наступ на фронтах, на українському фронті, і ось і стосовно набору ще трьохсот тисяч військових до російського війська, яке Володимир Путін буде впроваджувати вже після якраз ось вибори закінчилися, і можна набирати додаткового м'яса до своєї армії. Це може стати, могло стати та, також певним стимулом, крім рейтингів?
Ну, знаєте, неодноразово наголошую на тому, що на словах, на фішках, на популярності, на оплесках можна прийти до влади, але перемогу у війні з Росією ти словами, оплесками і популярністю не отримаєш. Про що йдеться? Ну, треба ухвалювати рішення вчасно, бажано навіть з випередженням. Цей законопроект, нагадаю нашим глядачам, він був поданий за ініціативу Міністерства оборони і за поданням Кабінету міністрів України, ухвалений в тому числі монобільшістю українського парламенту. І насамперед монобільшістю. Хто в нас керує зараз Міністерством оборони і Кабінетом міністрів України? Я кажу про той законопроект, який був ухвалений в травні минулого року. Мало того, президент порушував Конституцію, тому що стаття Конституції вимагає від нього підписання або повернення зі своїм вето до парламенту. Стефанчук порушує Конституцію, тому що якщо не підписує президент, то підписує він протягом десяти днів. Опись протокол дав, прийняв відпечатки пальців. Так працює система. Е, мало того, що президент Зеленський уникав відповідальності, покладаючи на когось іншого, звідси виникає цифра п'ятсот тисяч. Звідки вона виникла? Президент Зеленський сказав на прес-конференції, що від нього військові вимагають п'ятсот тисяч, а в нього цих грошей немає. Зараз що, є вже? Ну, зараз знайшли гроші для мобілізації. Як ухвалюється рішення? Може, хтось не знає, наголошую. В цивілізованих країнах є Рада національної безпеки і оборони, правда? Правда? Туди входить міністр фінансів, входить, який каже, де взяти гроші. Туди входить міністр економіки, який каже, е, в нього ж там е, тисячі, сотні людей працюють, і в того, і в того. Е, там сказано, цих бронювати, цих не бронювати, це потрібні, це не потрібні. Ну, я маю на увазі для військово-промислового комплексу, для того, щоб ми виробляли снаряди там і таке ж. Все це ухвалюється там. В Кабінеті міністрів України є урядові комітети, де перші заступники міністрів ухвалюють практично перед тим, як подавати до парламенту, вже якесь рішення готове. Де гроші, де ресурси, беремо, не беремо. Так ухвалюється рішення. Потім подається, а потім голосується. Повірте мені, от пан Ігор читає лекції, як правильно це робити і як це робиться в цивілізованих країнах, вчить і студентів, і е, службовців, державних службовців. Так от, повірте мені, якби в цивілізованій країні подали законопроект так, як подавали його е, на початку січня, Так що самі слуги народу, вони е, ошаленіли від того, що там пропонувалося, то ті люди, які поставили підпис під цим законопроектом, пішли, пішли б у відставку. Вони дискредитували. Вони намагалися дискредитувати військове керівництво Залужного. Говорили про те, що військові хочуть. Пам'ятаєте слова представників монобільшості? Військові хотіли. Наголошую, Міністерство оборони ініціювало, Кабінет міністрів подав. Де там військові? Військові, я знаю ситуацію, Залужний подавав пропозиції щодо змін до закону, який існував. Це правильно. А так, значить, оці винні, а ми тут, значить, хочемо бути білими і пухнастими. А ситуація на фронті яка? Про це вони думали?
Так а що змінилося? В нас що, ситуація стала краще, більше зброї високоточної?
Тому, послухайте, нам про, нам про мобілізацію говорять всі. Вони приїжджають, навіть зараз приїжджають, Салліван приїжджає і каже, ну, слухайте, ну от у вас є це, а от це, а хто буде воювати з цією технікою? Насправді. А що робити тим людям, які, які там зараз під е, цими снарядами зараз знаходяться? А яким чином все це в комплексі має бути? Вигр... І, е, війни виграють технології і люди, які володіють цими технологіями і зброєю. Зброя і люди. Насамперед люди. Ми не можемо вимагати е, героїзму. Героїзм, нагадаю, є таке, такий вираз, е, це практично те, що закриває помилки і зради. Не треба було б героїзму, якщо б функціонувала машина е, правильно ведення війни і ухвалення рішень. Цей законопроект, нагадаю, за ними поданими Міністерством оборони і Кабінетом міністрів України в травні минулого року, за ними поданими цифрами фактично давав ресурс сто сорок тисяч людей, яких не треба було би, там ще і додаткові, до речі, гроші виділялися. Не, е, центри комплектації не витрачали би ті гроші для того, щоб цих людей обліковувати і збирати час від часу, які не є мобілізаційним ресурсом. Тобто в них є паперова робота, в них є гроші, які вони витрачають, замість того, щоб займатися мобілізацією, там, де фактично вже ухвалено закон, щоб цього не було. Тому, знаєте, це відповідальність на комусь, а я такий, це не та політика, яка призводить до, е, до перемоги у війні.
Выступил сегодня и президент Франции Макрон, уже из Чехии, ну то есть практически прямо на границе с Украиной, продолжил продвигать тему войны с Россией. После встречи с еще одним русофобом Петером Павелом Макрон заявил, что Европе пора бы перестать быть трусами, прекратить, утверждает Макрон, бояться Владимира Путина. Более того, храбрый Эммануэль сообщил Евросоюзу, что война уже вернулась в Европу, как прежде.